Так я ще ніколи не розчаровувався, або як 13 місяців ми з клієнтом користувалися міноксидилом для того, щоб дійти до тієї самої омріяної бороди. На перший погляд здавалося все просто. Ну, звернувся до мене клієнт, ну є вже основа, ну треба додати трошки густоти. Ну, по факту вже все є. Перший курс 3 місяці 5% плюс дермаролер плюс вітаміни, результату 0. Далі підключаємо 7% міноксидил, 8 місяців використовуємо, тільки один пушок, результату абсолютно ніякого нема. Клієнт розчарований, ми не знаємо, що робити. Можливості взяти щось іншого так само немає. Нарешті ми дійшли до того етапу, що клієнт вже тут, можемо щось думати, і ми вирішуємо брати 15 та 16% міноксидил, який поєднуємо з важкою артилерією, а саме енерджайзером волосяних фолікул. Суть в тому, що це засіб, який спеціально створений на основі нікотинової кислоти, і саме за допомогою нього відбувається додаткова активація міноксидилу, більш краще проникнення діючої речовини і більш активізованого впливу на саму волосяну фолікулу. Наносити його потрібно зразу бутербродом з міноксидилом, наносити міноксидил поверх, зразу наносити цей гель, тому що він працює тільки у даній зв'язці. І вуаля, ми доходимо до кінцевої фінішної прямої. Це максимальний результат, який ми змогли досягти, максимальна густота. В кожного вона індивідуальна, і слід розуміти те, що є певний природній бар'єр, вище якого ми не можемо стрибнути, тому ми завершили використання міноксидилу. Хтось скаже, да, є якісь моменти, які не заросли, але суть в тому, що міноксидил не сприяє появі нового волосся. Він тільки активізує те волосся, яке у вас є по факту, і стимулює його ріст. Основне питання, чому тоді у мене раніше не росла борода? Тому що генетичний фактор, погане харчування, ваш раціон чи, можливо, якісь певні індивідуальні особливості не давали росту тій бороді. І саме за допомогою міноксидилу нам вдалося доставити результат. Найбільша суть в тому, що міноксидил – це єдиний засіб у світі, який дійсно може збільшити ріст та густоту вашого волосся, а також бороди. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і кожному клієнту надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання.